А що ти виходиш як старенький?
Блять, спину зірвав.
Чим? Пирожками? Ка ти чого так ходиш? Ка спина болить, ка чого болить, ка хуй важкий, блядь. <laughs> Давай мені того, блядь.
Телятину?
Да.
Одну?
Одну.
Що там ще є?
Е, Три м'яса, свинина в томатному, телятина помідор, курка помідор.
Телятина помідорку.
А скажи ну мені, коли я можу до тебе попасти, бо я вже заїбався їздити, блядь. Як світла нема, то, блядь, розібрало мене.
Все, номер маєте.
Мені туди попасти, блядь.
Куда?
Мене мала марить твоїми пирожками, блядь, понімаєш?
Для вас я привезу. Замовте, скажіть, коли?
Доброго дня.
Добрий день. Я привезу.
Привезеш на волі?
Ну чого ж не привезу?
Охереть.
Тільки заздалегідь, от вечором.
Айран є?
Є.
Дайте айран і той кетчуп.
Чесно.